Блін, такий спокій, такий спокій.
Є контактик, зараз включаємо.
О, привіт.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як тебе звати, старий?
Добрий вечір. Я Віталік.
Віталік, дуже приємно, братуха.
Ти з якого ти міста, де зараз сидиш на кухні?
Сиджу зараз в Києві, а сам родом з Тернопільської області. Дякую, що спитав.
Ну, мене дуже хотіло, але мене шоу, розумієш.
О, в Києві. Ти на якому районі в Києві сидиш?
Шевченківський.
О, біля центру. Кажуть, нормально, ти може тобі і гроші не потрібні.
На стику Шевченківського і Святошинського, давай уточнимо.
А, ладно, тоді є питання, нормально. <laughs> Що ти готував? Що в тебе, стендап, короткі жарти чи що? Чи історії?
У мене короткі жарти і декілька коротких історій.
Ага.
Коротких історій, ну, ти влізеш, да, по часу? Тобто хвилину хватить. <clears throat>
На що хватить, на то і хватить.
Я це почув, тобі абсолютно похуй.
<laughs> На це спілкування точно.
Пан.
<chuckles>
<laughs> Ти готовий, так? Можемо стартувати.
Так, поїхав.
3, 2, 1. Пан Віталік, перший раунд.